Усім привіт, це завжди ми Легасі. І сьогодні ми знімаємо відео один блок. Та що таке, що ми блоки?
І да, я заходжу, просто мене просто зірвався. Це викинуло, коротше. Майнкрафт, я заходжу, і там Варден у нас.
А, він ще живий, Артем ще не скинув до кінця.
Короче, розробляємо нафіг, то легше що ти. То ти.
Боже. Бляха, ти точно заколебав. Я возьму застройка. Боже. Ото бісяще.
Давай день зроблю.
Просто сюди.
Я зроблю.
Можна зараз быстренько ніч нам настроїмо знову.
Де він?
Що там десь є за це?
Нема його.
Нема вже? Ще десь є.
Ні, все, ламаємо це все.
Ще десь є. Та є моя. О, здоров. Оце ми іменно ламаємо кінчик, не все, а прям кінчик, щоб ми могли скинути Вардена. І він здох, окей, молодець, все, ми вбили його. Тільки треба це все відновити, бо тут у нас кріпер довбанув.
Так сильно, що я у бездну заспав.
А потім, блін, знаєш, а потім ще й Варден заспавнився. Спершу кріпер пів карти розірвав, блін, а потім ще й Варден нам поміг. Правда? Ай.
А який блок?
Во. Я навіть боюся вже його ламати, нас стільки тут Варден раз вбивав, що я в шоці.
Я компас забрав.
О, так я спочатку можу дати, на. Там ще другий компас є. Я ж тут дуже треба.
А це точка спавна.
Я трошки спавна завжди одна. Алмазик. Чи що це? Тікай поступись.
А, там, де я здох, походу.
До точка смерті, точка спавну це компас звичайний.
Вот ото, а, да, правильно, вот ото. Вот ото.
Наше слухи тіленькі.
Воно правильно.
Та ще шунься, йди в дупу. Та бляха. А що на сундук випав? Не понял. Хо, бля, я моя. А якщо ще раз Варден заспавниться, то я.
На скільки обсидіана? Та ну дай мені золотих яблучок.
На.
Тебе скільки їх?
9 є.
Це саме
Опа, що нам треба стій, я зараз це акуратно добуду тим сам.
таку.
Варден! Ха! Лох! Бля! Я за не полетів. Я, получається, не умніший від Вардена. Такий же самий, як він лох, правда? А він же тут дохне, да, він подихає. Артем, короче, знімай ідеальна тактика.
Яка?
Блін, якщо Варден...
Може, просто перекриємо, бо це все і так буде.
Ні, возьмемо такого розламлюємо кілька блоків, да?
Да.
Щоб якщо, не дай Бог, Варден спавниться, я зразу тако в бочок би. А ні, не прям коло спавн тако. Хоча не тако прямо зламати, отак, все, іменно твій блок ломимо. Хоча так буде більшим шансом нам просирати тупо блоки. Але хоч якийсь там шанс, що нас Варден не дохне.
Ні, а ти біжиш.
Зараз Варден буде. А, фу.
На шифті лучше ламай.
Опа. Бля! Херова ідея. Ну, не скинь. Я не знайшов! Боже, задубашити вже Вардена його вбивати. Я знаю, як його можна вбити. Тільки треба тихенько до сундуків підібратися. Я сундука взяти відро мені. Бля, а де?
Я розкопувати буду.
Я здох. Тварь. Та не розкопи, ти не розкопи, підем!
Чого?
Коло сундуків не треба тільки сундуки взяти. Зараз ми заставимо назад. Треба тільки взяти
Ото дякую. Що зробив звук і мене вбив.
відро. Все, короче, такий варіант. Дивись, зараз я... Підар. Розливай воду. Та блін, ну що він такий жорсткий?
Та не вбити, лучше його скинути, його вбити дуже довго.
Так я відро я буду сказати так. Все. І він зараз тихенько водичкою потече в ананас. А, бля! Воді не хватає мене зламати.
А тут ти сюди воду поклав, він же я впав.
Все! Він здох. Я його скинув. Короче, завжди будемо тримати Артем з собою відро води, щоб він типу заспався, ми його зразу водичкою так тихенько
Я бачу, як він там подихає. Я далі з істочника забираю.
супроводжуємо. Так, алмазики у нас є ще. Ні, тільки на всякий случай алмазики і золото би при собі носити, знаєш чого? Щоб не довбануло і не вбило, не розламало нам пів цього, правда, типа. Золото і алмазики нам треба.
Ні, я придумав деяку штуку, дивись. Вот таку робимо і сюди водичку тупо заливаємо.
Де?
Вот таку робимо.
Ні, фігово на що там іде, бля.
І ідея нормально, таку беремо і в два блока, головне, зробити.
Ну, я тільки так попробувати. Так, хоч якісь шанси, бо що цей. Так, один компас у мене. Водичка у мене завжди при собі.
І отако. І тако розливаємо і з цієї сторони або зверху.
Та що це таке?
Нормально.
Як я тоді добувати? Артем, дивись, що ти з блоками.
А,
Ні, фігова ідея, закривай. Лучше тут тако стояти, знаєш, типа на шифту і ламати.
ні, і потім тупо розливаємо тут скоро водичку і все.
О! Що це мене злодує? Ха! Скинув, лох!
<laughs> А ти імбове місце.
Я водичку буду тримати, Іван.
О, ще цей,
То там чи тобі вже? В очей, то там.
Три компаса. Нащо нам таке ж три компаса, я в шоці.
Що? Не три, п'ять. <laughs> Мене ще два.
Йо-моє! Я не ще поламаю. Якщо буде варден, зразу я скидаю звідти.
А я зразу заливаю тупо я. Я зразу заливаю тупо.
Знов скинеш? Який тут безполезний, куди що золоту. Я залию, я з тим.
А яблучко.
А, ну все нормально, скільки там.
А в мене в інвентар повний.
О, сказано новий цей. Сундук. Бляха сі. <laughs> О, ад у нас наступний буде.
Що тут?
Ой, не ад, а ендермір наступний.
Вона, а, даси мені потім ці блоки, я зроблю платформу.
Добре. Зараз у нас може бути шанс заспавнитися варден. А ще потім ендермени, не забудь. Що така може бути.
А ендермени просто водичку розливають і вони боються їх.
О, да, це все пішов ендермір. Ну, типу, поки що підземелля той ендермірське, знаєш. Алмазик.
А я тут кайфую тупо.
Чекаєш, поки будеш розливати, да? Це вже вардена не буде, мене не бояться так.
У мене чи що не страшно.
Ох, йо, пересете.
А мені оці блоки віддасиш очі потім. Короче, зараз віддасиш, добре.
Я буду скидати в сундук це все. Самі верхній. Ого, боже, вона тут луто, знаєш, скільки, Артем. Типу, скільки на тих хвилин вже йде відео?
А ти знаєш, зробимо?
Так, один тотем забереш, я там закину тотем, забереш його.
8. Наше мені.
Та й хай там, наче хай при собі тримати. А вона при собі тримає його, Артем.
Ну да.
А, ну сюди ж три тотема, Артем. Ще два в мене в інвентарі тотема є, прикинь?
У мене є два алмази.
Я в шокі. І ще в мене є аж цілих п'ять алмазів.
Один в мене був.
При собі. Я ще при собі тримаю золоте, знаєш, чого якісь золотіни. Бо якщо, не дай Бог, довбане десь цей Сігма Кріпер або Сігма Свінка, то щоб цей все вижило. Всіх вже хвилину. 8.
Нормально.
Ого, що так час рано без йде. Де там ти? Ага, все, все. Так я пішов далі добувати. Так, у нас не остається сундуку. Окей. Так, далі наступне все. О, земелька, о, сундук. О, у нас два шалкер можна скрафтити.
Не дивись не впати, просто я зараз тут все розбираю і міняю на другий блок.
Чешуйниця впала.
А що там? Випадає.
Піня якась, пані. А це топор якої, боже. Я думаю, що це.
Мідь. Я тут потім собі стою, він скидаю всіх. Емеральд. Опа, сундук. Ай! Ах ти! Бля! Там 10 хвилин.
А,
9 хвилин. Ось таки.
короче, все вже.
Друзі, ми закінчуємо. Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал.
Нажимайте дзвіночок.
Всім пока.